Вітаю! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Максим Єрьоменко. Я є директором Міського центру соціальної допомоги. Сьогодні поговоримо про транспортні послуги для осіб з інвалідністю «Соціальне таксі». Транспортні послуги «Соціальне таксі» – це послуги з перевезення для осіб з інвалідністю, що надаються спеціалізованим відділом Міського центру соціальної допомоги. Послуга є безкоштовною, передбачена для маломобільних осіб з інвалідністю, що не мають можливості самостійно дістатися потрібної локації. Спеціально для перевезень таких осіб усі автомобілі соціального таксі обладнані гідравлічними підйомниками та пандусами. Хто може користуватись соціальним таксі? Скористатись транспортним послугами соціального таксі можуть особи з інвалідністю першої та другої групи захворювання опорно-рухового апарату та особи з порушенням органів зору, які мають першу групу інвалідності. Соціальним таксі можуть користуватися також громадські організації осіб з інвалідністю. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал, оцінюйте наші відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Як отримувати послугу «Соціальне таксі»? Щоб отримувати послугу з перевезень для осіб з інвалідністю, необхідно перебувати на обліку у відділенні щодо надання транспортних послуг «Соціальне таксі» Міського центру соціальної допомоги. Для цього до відділу необхідно подати заяву про надання послуги, копію паспорта заявника, для дітей з інвалідністю до чотирнадцяти років копію свідоцтва про народження, копію реєстраційного номера облікової картки платника податків, копію довідки МСЕК про встановлення групи інвалідності або медичного висновку про дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, пенсійне посвідчення або посвідчення особи з інвалідністю, довідку з місця проживання. Зазначені документи можна подати, звернувшись до відділу особисто, через родича чи соціального працівника, на електронну пошту відділу, через Viber за номером телефону на екрані, через кабінет мешканця на сайті Дніпровської міської ради, контакти відділу щодо надання транспортних послуг «Соціальне таксі», а також посилання на кабінет мешканця на сайті Дніпровської міської ради ми залишили в описі до цього відео. Як часто можна користуватися соціальним таксі? Кожна особа і кожна громадська організація, що стоять на обліку в відділі щодо надання транспортних послуг «Соціальне таксі», мають право отримати чотири послуги на місяць, тривалістю не більше ніж три години на день. Проте можуть бути виключення. Наприклад, студентам на час сесії в навчальному закладі може бути виділено більше години користування соціальним таксі. Один виїзд соціального таксі передбачає прибуття за місцем мешкання отримувача послуги, доправлення його до необхідної локації та у зворотньому напрямку. За допомогою соціального таксі можна дістатися до лікувально-профілактичних, санаторно-оздоровчих та реабілітаційних закладів, протезно-ортопедичних підприємств та майстерень, навчальних закладів, закладів культури, закладів, що надають спеціальні послуги, центрів правової допомоги, центрів надання адміністративних послуг, структурних підрозділів місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, суду, авто та залізничних вокзалів, аеропорту. Зверніть увагу, що соціальне таксі здійснює перевезення лише в межах міста Дніпра.
Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.